Приїхала в Польщу минулого літа на власному автомобілі. Живу тут тривалий час, їжджу Польщею без проблем. Проте час від часу з'являється інформація в соціальних мережах, що треба перереєструвати автомобіль з українською реєстрацією в Польщі. Треба змінювати номери на польські, треба українські водійські права змінити на польські. Що правда, що з цього треба робити? Одразу можу сказати, що Польща дозволила не ставити на облік авто з українськими номерами до кінця 2023 року. На момент запису цього відео ми можемо сказати, що країни Європейського Союзу прийняли рішення, що тимчасовий захист для українців продовжено. Можемо сподіватися, що Польща зробить те саме, і це буде стосуватися українських автомобілів. Тобто усі громадяни, які зараз знаходяться на території Польщі і їздять на своїх транспортних засобах з українськими номерами, можуть продовжувати це робити до кінця 2023 року. До речі, це стосується і тих, хто приїхав після 24 лютого, і тих, хто приїхав до 24 лютого. Для реєстрації українського автомобіля в Польщі вам потрібно буде скласти заяву. Далі вам треба буде мати на руках сертифікат відповідності. Це національний або європейський документ, виданий автовиробником, який підтверджує відповідність транспортного засобу технічним параметрам, вимогам безпеки та захисту навколишнього середовища. Окрім того, у вас на руках має бути поліс страхування цивільної відповідальності перед третіми особами. Далі вам треба підтвердити, що ви сплатили ПДВ, ВАТ. Ну, сума визначається від того, чи новий автомобіль, чи старий. Підтвердження допуску транспортного засобу до дорожнього руху. Дійсний поточний документ про пройдений технічний огляд. Українці почали забувати, що таке техогляд, але в Польщі ця норма є чинною. Далі у вас має бути документ, який підтверджує право власності на цей автомобіль. Договір купівлі-продажу, договір дарування, ну, яким чином у вас цей автомобіль опинився. Далі вам треба мати свідоцтво про реєстрацію в країні проживання, номерний знак. До речі, хочу звернути увагу, що американські автомобілі неможливо поставити на облік у Польщі, якщо вони не були перероблені під європейські стандарти. Але в Польщі існують фірми, які спеціалізуються на тому, щоб перероблювати ці автомобілі, змінювати їх, підганяти під польські стандарти. Ну, наприклад, в американських авто поворотники вони мигають червоним світлом, а треба жовтим, як в Європі. Я б хотіла звернути увагу ще на один момент, що після реєстрації в Польщі вашого транспортного засобу вам треба буде проходити техогляд. Якщо автомобіль у вас старше 5 років, ця процедура буде для вас регулярною, щорічною.
Якщо у вас нове авто, ви придбали його просто з салону, то перший техогляд ви маєте пройти протягом 3 років. Другий техогляд протягом 2 наступних років. А от тим, хто хоче змінити свої українські права на польські, або тим, хто хоче вперше отримати право кермувати автомобілем, я розкажу, як це зробити в Польщі в моїх наступних юридичних блогах на нашому порталі sestry.eu.